Коту козінаків приспічило. Я думав, він шуткує, просто всегда нюхне й піде. А він давай в кулька цього лізти, витягувати. Кажу, на, не мучайся. На, хочеш, їж. А, подожди, так я не понял, ти гратися чи їсти будеш? Ні, все.
Ой, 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 кіт упав.
Ти що, не розчитав польот? Оце треба було впасти, да, щоб, щоб по-новому почати їсти.
Щоб начать їсти.
Знаєте, типа, упав і давай зразу нюхать козінаки. Типа, так заплановано було. Не, ні, ні, якщо хочеш їсти, то їж, а гратися не треба. Та ти задовбав. Їж, кажу. На, як палку. На. Та не трись. На, о. Ти будеш липкий увесь. Липкий кіт будеш. Да що за приколи, кажу, їж. Це чудо. Ой, о, господі. <laughs> Я перший раз таке бачу. О. Не може откусить. Давай тобі менше зробимо. Ану, ану. Нормально. Казінаки солодкі, обичні семечки, поняли? Завод по переробці всього це, а не кіт. Мало? <laughs> Розпробував, походу, да. <laughs> Да ось сюди ж я тобі ось сюди натрусив, їж. Кондитер ти. Ось сюди лежить на столі. Ось о, ось о. Отак і поснідали. Доброго ранку, кіт.